Тест на тягу електроквадроцикла Linhai чотири на чотири. З вами Квадрогараж на зв'язочку, мене звуть Руслан. І у нас є така екзотика, перший, напевно, в світі повнопривідний електроквадроцикл, повноцінний квадрік. Квадрік має, ну так скажімо, простенький двигунчик вісім кіловат. Порівнювати його з бензиновими квадриками, великими повнопривідними не варто. От, але це техніка специфічна для людей, які розуміють її призначення. Вона сто відсотків згодиться в господарстві, в якихось заміських будиночках, на дачах, можливо, в якихось комплексах відпочинку і так далі. Так от, е, зважаючи на енергоозброєння квадроцикла, зважаючи на те, що повний привід у нього є, зна-, зважаючи на те, що є всі блокіровки, відключається передній міст, розблоковуються, заблоковуються диференціали, е, з'являється питання його можливостей на бездоріжжі і його, е, тягово-експлуатаційних характеристик. У нас була думка зробити тест на тягу за допомогою автомобіля Lanos, от, а, але на Ланосі не виявилось у нас петлі буксирувальної. Тож я вирішив, е, зробити тест на тягу за допомогою свого автовозного причепа. Це, е, п'ятиметрова лавета, яка має власну масу шістсот п'ятдесят кілограм. Це суха маса лавети без запаски, от, і без каркасу. Каркас я встановлював на неї додатково. Значить, каркас із тентом, е, і дошками, якими тут все зашито, важить близько ста п'ятдесяти кілограмів. Ну, тобто шістсот п'ятдесят кілограм прицеп, плюс каркас там, плюс запаска. Рахуємо, що вісімсот кілограмів. Плюс я сто вісімдесят три метра з ростом і сто кілограмів вагою. Тобто вісімсот плюс сто – дев'ятсот кілограмів. От, ну, запаску не беремо до уваги, ладно. Ясна річ, що цей квадрик не розрахований там, е, плавати поруч, е, з повноцінними бензиновими квадроциклами, їбошити цілий день в болотах. От, але він може потягнути, ну, дев'ятсот кілограмів, зараз я вам це покажу. Значить, е, що, у нас включена понижена передача, да, і включений режим економ. Да? Ось він, економ. Тобто тут ще є режим спорт. Ось він. Ось він, режим спорт. У нас буде режим економ. Ми будемо їхати, ну, десь на п'ятдесят відсотків потужності. От. Ну і все, у нас включений драйв, значить, у нас включена понижена передача, і у нас, е, у нас підключений повний привід. Давайте виключимо навіть повний привід, залишимося на задньому приводі. Непонятно, чи я їду, чи сарайчик, да, чи трактор поїхав, чи сарайчик. Спокійнесенько взагалі. Я вже тут покатався по території. Значить, на пониженій передачі у нього максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину.
От він тридцять п'ять кілометрів за годину цей прицепчик легенько і розганяє. Повишені передачі я не пробував. От. Але я думаю, цього показового тесту достатньо, на що здатна ця техніка дев'ятсот кілограмів. дев'ятсот кілограмів прицеп. Ну, вісімсот і сто кілограмів я, пасажир. Це ж теж рахується як корисне навантаження. Тому, забігаючи наперед, для тих людей, які запитують, а чи потягне він двох, а якщо ми з дитиною на нього сядемо, сьогодні дзвонив чоловік, каже, у мене вага сто двадцять кілограмів, потягне він мене. Ну, ось відповідь на питання, він тягне дев'ятсот кілограмів і взагалі не відчувається якогось навантаження при старті. Взагалі не відчувається. А коли він зрушив з місця, він далі набирає і набирає і набирає. От. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, це повнопривідна електричка, яка має всі блокування, яка має задньомоторну компоновку. В задній частині знаходиться і мотор, і коробка, і роздатка. От. Це квадрик, який побудований е, на вже досить відомій платформі. Ну, це, напевно, одна, одна з топових платформ заводу Linhai. У нього на цій платформі є і п'ятисотки, п'ятсот п'ятдесятки, п'ятсот шістдесят п'ять, шістсотки, сімсотки, вісімсотки. Ну, тобто, самі потужні квадроцикли, які є у цього заводу, вони побудовані на базі цієї рами, цього шасі, цієї підвіски там і так далі. Тобто база досить потужна, витривала і живуча. Отака історія. Ну, сподіваюсь, інформація вам була цікавою і корисною. От. З приводу замовлення такої техніки, контакти на екрані або в описі під відео. Тут написано зачасту, я вставляю позначку нашого сайта quadrogarage точка com точка ua або в описі під відео. Там і телефон, і посилання на наш сайт, і соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм і так далі. Техніка екзотична, значить, її тільки запускають е, в серійне виробництво, і перші партії її будуть невеличкі. Там в цьому місяці її заїхало там чотири штуки, здається, вони вже продані. В березні, якщо я не помиляюсь, вісім штук всього заходить в Україну. В квітні вже заходить близько тридцяти штук. От. Тож, якщо хочете таку техніку, телефонуєте, вносите депозит для бронювання і чекаємо, доки техніка зайде в Україну.